21 червня був день літнього сонцестояння. У кельтів це свято називалося літа. Вони прикрашали оселю гілками, робили вінки з квітів і вдягали їх на голову. Обов'язковими рослинами на літо були звіробій, береза, фенхель, заяча капуста та білі лілії. Раніше, в період сонцестояння, слов'яни відзначали свято Купала. А Купалу свято змістили на 7 липня християни після прийняття юліанського календаря. Але насправді воно святкувалося строго в день літнього сонцестояння. По традиціям треба в цей день бути ближчими до природи, тому я ввечері вибралась з батьками на річку. Згідно зі слов'янською традицією, в цей день люди збирали цілющі трави, купалися, вмивалися росою, ворожили, носили квіткові вінки, танцювали навколо вогнищ і стрибали через вогонь, щоб прибавити здоров'я і удачу на майбутній рік. І, звичайно, не забудемо про традицію шукати папороть, яка цвіте. До речі, ця традиція була присутня не тільки в слов'янських народів. Було прийнято брати факели і вночі йти шукати папороть. Але треба було бути обережними, бо її оберігають феї і всяка нечиста сила. Я теж у цей вечір трохи зарядилася природньою енергією. Чим більше сонце опускалося за горизонт, тим красивіше ставало. І насправді у той вечір сонце було неймовірно великих розмірів, таке велике, золоте, як справжній символ солярного свята. У наших предків в ці дні було прийнято частувати русалок або приносити підношення у ліс для фейрі і інших таких створінь.
Це могли бути фрукти, яйця, хліб. Закохані пари стрибали через багаття, тримаючись за руки. І взагалі раніше більшість весіль відігравалося у червні. Червень називався медовим, тому що в цей місяць починали збирати мед. Звідси і пішла традиція називати місяць після весілля медовим.